Артилерійські дуелі, обстріли Херсона і відповідь Сил оборони по ворогу на лівий берег. Все це відбувається і відбувається постійно. Відбувається артилерійська боротьба, контрбатарейна боротьба, яку ведуть наші сили, в тому числі. На Запорізькому напрямку ворог накопичився, умовно кажучи, на напрямку Оріхова, але наразі переходу в наступ ворога немає. Так само наші сили позиційно тримають оборону, друзі, і позиційно наступу немає. Кремінна, Сватове, наші сили мають певні успіхи, про це говорити детально не буду, нехай все відбудеться так, як має бути. Північ. Ворог обстрілює дійсно Сумщина, Чернігівщина, ворог накопичився Брянська, Курська області, але сили оборони надійно все тримають. Там все надійно і все прогнозовано зі сторони ворога. І наші сили готові, якщо що,